От дивіться, якраз ви правильно так сказали, розум чи душа. Дивіться, розум, він насильницько тобі каже, да? Тобто розум, мозок постійно тобі каже: ні, ти не права, ти маєш почути цю людину, ти маєш з цією людиною жити, бо жили там ті-то, ті-то, ті-то довкола. Тобі ж розум бере соціум. От подивися, типу, назовні з усіх, як всі живуть, чим ти, як кажуть, ліпша інших, ти можеш точно так же жити, ти можеш, як кажуть, прислуживою для свого чоловіка, для своїх дітей бути, а потім, коли тобі приходить так років 40, 50, чого зараз дуже багато розлучень, із-за того, що жінки, не будемо зараз говорити про чоловіків, зараз ми говоримо саме про жінок. Жінки саме в цьому році, саме в цьому віці, 40-50 років, у них вже виростають діти, і вони вже починають розуміти десь чомусь, що вони хочуть пожити для самої себе, саму себе полюбити, саму собою пожити, саму себе порадіти. І багато жінок в цьому віці кажуть: все, я більше заміж йти не буду, або я більше ні з ким не буду розвивати стосунки, навіть не заміжжя закони, а просто я ні з ким. Я просто буду жити для самої себе. Слово просто прибираємо, як то кажуть, да, о, тобі вже там, ну, ви в 19, да, там, тобі кажуть, ой, тобі вже 25 років, сусіди воно кажуть, що ти до сих пір не замужем, значить ти нікому не нужна. А я нікому не нужна, показати, що я кому-то нужна? Хорошо, да? Коли ми оце дурість робимо в наші віка, оті молоді, ми йдемо заміж із-за того, що це треба соціумно.
Так.
А якщо ми почуємо душу свою, то душа може, так, вона може сказати і 19 років, так, це саме твоя доля, іди, і ти до кінця року з ним проживеш, він з тобою, ви душа в душу будете. Оце є, знаєте, коли ото кажуть, поріднені душі зустріли себе. О, ну це настільки велика рідкість, щоб оці поріднені душі зустріли себе. А ми можемо свою душу шукати майже все життя своє. І коли нам тільки стукне 40, 50 років, тільки тоді ми зустрінемо свою саме поріднену душу. Коли от жінка зустрічає саме свою поріднену душу, от в такі вже віка, коли вже діти виросли, коли вже себе реалізував, коли вже зробив все соціумне, життєве, що ти тут, і ти полишився сам собою, саме в цьому віці, ти зустрічаєш таку ж поріднену душу, як і ти.
Так, але від нас, від самих залежить наш вибір, чи боятися і залишатися у токсичних стосунках, чи все ж таки виходити із них. Да, це не так легко, як здається просто сказати, але це можливо. Це можливо за допомогою праці над собою, за допомогою праці з психологом, з коучем, з ментором, із медіумом. Це навіть в комплексі потрібно, тому що ми пропрацьовуємо і минуле, і теперішнє, і майбутнє. І це можливо. Також я написала книжку «Я нова людина. Формула життя». Це як підтримка для жінок. На Ютубі доступна коротка версія аудіокниги, можете послухати. Пишіть свої запитання, вибирайте, робіть свій вибір і живіть щасливо. Напишіть, яка ваша точка зору на оці питання, які ми обговорили.